YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Кому з чоловіків дозволять їздити за кордон? Віце-президент США назвав термін, коли закінчиться війна в Україні. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Володимир Зеленський анонсував зустріч української та американської сторін наприкінці цього тижня. Сьогодні ж пройшли перемовини зі спецпредставником США Кітом Келлогом. Той сподівається, що війна через рік закінчиться.
Будемо мати план, базовий план щодо гарантій безпеки, базовий план, базовий. Я думаю, що до деталей ще потрібен час щодо напрацювань. Ну і після цього начебто хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові русські і на яку конфігурацію. Чи готові русські на конфігурацію, яка була запропонована Америкою і підтримана Україною в присутності європейських лідерів, двостороння, а потім тристороння зустріч.
Минулого тижня була велика зустріч із президентом Трампом на Алясці.
In Alaska, but then when he came back, we met in the West Wing last Monday
А після повернення була зустріч у західному крилі в овальному кабінеті,
and then we met down in the East Room in the residence, where we had seven leaders of the Western powers all there as well, a chance to talk through those issues back then.
коли сім представників європейських країн мали шанс обговорити з президентом поточні проблеми.
This has not been an easy task. President Trump knows that.
Це непросте завдання.
We've been working really hard.
Ми дійсно дуже багато для цього працювали.
He's one of those individuals. A couple of things is he really is a peace president. He really wants to see the death and devastation, what we see here in
Він дійсно є президентом миру, він хоче припинення смерті і руйнувань.
Натомість Путін телефоном говорив з президентом Ірану про підсумки саміту зі США на Алясці. Ну і домовилися зустрітися у Китаї, але ні слова про подальші перемовини з американцями. До Верховної Ради внесли законопроєкт, який має положення про дозвіл чоловікам від 18 до 22 років виїжджати за кордон. Нардеп Федієнко зазначив, що дозволити чоловікам до 22 років виїзд за кордон може уряд через затвердження постанови щодо правил виїзду з України під час воєнного стану. Однак уряд нібито не бажає прийняти таку постанову, тому депутати внесли законопроєкт про зміни до Верховної Ради. Зеленський не зміг би поступитися українськими територіями Путіну, в тому числі Донбасом, бо Росія на цьому не зупиниться. Про це заявив волонтер Сергій Стерненко виданню The Times.
Якби президент Зеленський віддав будь-яку незавойовану землю, він був би трупом, політично, а потім реально. Це була би бомба під нашим суверенітетом. Люди ніколи б цього не прийняли. Наприкінці буде лише один переможець – Росія чи Україна. Якщо Російська імперія продовжує існувати в цій нинішній формі, то вона завжди буде хотіти розширюватися. Компроміс неможливий. Боротьба буде вічною до тих пір, поки Росія не покине українську землю.
Ну і також сьогодні в Україну приїхав прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. За словами президента, обговорили багато питань, зокрема українські потреби в обороні, підтримку санкцій, співпрацю в енергетиці, роботу в межах коаліції за повернення українських дітей, дипломатичні перспективи і роботу з партнерами над гарантіями безпеки.
Росія намагається зірвати нашу підготовку до зими, завдає ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Причому це стосується не тільки генерації електрики, генерації тепла, але й видобутку нашого природнього газу. Тому ми надзвичайно цінуємо допомогу, яку Норвегія надає Україні саме для закупівлі газу. Прямо допомагає захищати життя людей на нормальні умови життя в наших містах, в наших громадах. Минулої зими щонайменше мільйон українських сімей були з теплом завдяки нашій співпраці з Норвегією. Цього року виклики також значні. Вже є рішення Норвегії щодо підтримки наших закупівель газу і дуже розраховуємо на наступні кроки.
Війна Росії проти України може завершитися упродовж найближчих 6 місяців. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Каже, усе завдяки енергійній дипломатії президента Дональда Трампа. Але, каже, переговорний процес непростий саме через позицію Росії. Хоча, каже, і вони вже пішли на значні поступки американцям, бо нібито вже не прагнуть встановити у Києві маріонетковий режим і згодні на певні гарантії безпеки для України. Водночас він визнав, що в питанні територій поступок з російської сторони немає.
Я не скажу, що росіяни поступаються в усіх речах, але вони визнали, що Україна збереже свою територіальну цілісність після війни. Думаю, росіяни вперше за 3,5 роки пішли на значні поступки Трампу і готові були виявити гнучкість у плані деяких своїх основних вимог. Вони також змушені змиритися з тим, що вони не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві, хоч і хотіли цього на початку. Чи зробили вони всі поступки? Звичайно, що ні. Чи варто було їм розпочинати війну? Звичайно, вони не повинні були цього робити, але ми досягаємо прогресу.
Ну а Україна планує восени підписати з Канадою угоду про надра та, зокрема, георозвідку. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. За її словами, Україні потрібні одна-дві знакові угоди, зокрема у сфері зрідженого природного газу чи розробки нафтових родовищ.
Наш пріоритет – збереження макрофінансової стабільності. Для цього вже восени маємо підготувати нову багаторічну програму з Міжнародним валютним фондом, яка врахує реалії війни та оборонні потреби. Справжнім індикатором дієвих безпекових гарантій є готовність бізнесу інвестувати. Ми підкреслили, що Україна відкрита до капіталу. Пріоритетом є залучення ПІ та розвиток критичних ланцюгів постачання.
Україні потрібні одна-дві знакові угоди, які стануть сигналом для приватного сектору, зокрема у сфері ЛНГ, газової інфраструктури чи розробки нових родовищ. Плануємо восени підписати з Канадою угоду про георозвідку.
Ну і також Канада передасть 500 мільйонів доларів на закупівлю американського озброєння для України. Крім того, прем'єр країни анонсував передачу військової допомоги на 1 мільярд доларів, до якої увійдуть дрони, боєприпаси, бронетехніка. Сама ж техніка має надійти вже у вересні. Не треба вказувати українському президенту, що йому робити. Так відповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга очільнику угорського МЗС Петеру Сіярто. Той Володимира Зеленського закликав припинити погрози Угорщині у зв'язку з ситуацією навколо нафтопроводу «Дружба».
Я відповім по-угорськи. Вам не потрібно вказувати українському президенту, що робити, чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини у ваших руках. Диверсифікуйтеся та станьте незалежними від Росії, як і решта Європи.
Нагадаю, до цього Сіярто заявив, що Зеленський використав національне свято України, щоб грубо погрожувати Угорщині, звинуватив Україну в серйозних атаках на безпеку енергопостачання Угорщини і заявив, що напади на енергобезпеку слід тлумачити як напади на суверенітет.
Війна, до якої ми не маємо жодного стосунку, не є законним поясненням порушення нашого суверенітету. Ми закликаємо Володимира Зеленського припинити свої погрози Угорщині та перестати ставити під загрозу нашу енергетичну безпеку.
Ну, слідом за Угорщиною Словаччина погрожує позбавити Україну дизельного палива через удари по нафтопроводу «Дружба». Глава МЗС країни каже, що удари по «Дружбі» суперечать не тільки інтересам Словаччини, а й не приносять користі Україні. Словацький НПЗ «Словнафт» переважно використовує російську нафту та забезпечує 10% споживання дизпалива в Україні. Новомихайлівку на Донеччині звільнили від окупантів і повернули під контроль України. Операцію провели підрозділ ГУР «Артан» і другий штурмбат 3-ї штурмової бригади. Росіяни втратили близько роти особового складу і змушені перекидати резерви з інших ділянок фронту. Президент Польщі наклав вето на закон про фінансову та медичну допомогу українським біженцям. Кароль Навроцький наголосив, що соціальна підтримка має надаватися тим, хто працює в Польщі, а поляки повинні залишатися пріоритетом у своїй країні. Водночас він запропонував власний законопроєкт і закликав уряд та парламент до швидкої роботи над новою версією закону протягом 2 тижнів. Ну а на День Незалежності України російським телеглядачам показали всю правду про так звану СВО.
Про це повідомляють ГУР. На російському телебаченні було показано відеоролик про справжні втрати російської армії у війні проти України та інші їхні так звані здобутки. Кіберпартизани зламали провайдера і вивели ролик на 116 телеканалів, заблокувавши адміністраторів. Щонайменше 50 тисяч абонентів на Росії понад 3 години поспіль споглядали вибухи російських НПЗ і поховання російських солдатів. Трансляцію також забезпечили через Apple, Google Play і Smart TV. Ну а сили спецоперацій та СБУ вдарили по морському терміналу Усть-Луга в Ленінградській області Росії. Удар підтвердили в нашому генштабі. Окрім цього, українські сили атакували логістичні об'єкти у Білгородській, Воронізькій областях, які забезпечували постачання армії. Про це додали у генштабі. І ще українські сили атакували Сизранський НПЗ у Самарській області. Він має потужність до 8,5 мільйонів тонн нафти на рік. Ну а в Україні в одному із сіл на Буковині температура повітря опустилась до мінус 5 градусів. Мінусову температуру зафіксували в селі Верхній Яловець. Також у Львові цієї ночі зафіксували температурний рекорд. Температура опустилася до плюс 4 градусів. Попередній рекорд був у 1964 році плюс 6 градусів. Ну а в Карпатах напередодні поблизу Говерли випав перший сніг, що зафіксували на відео у соцмережах. Пишіть у коментарях, чи встигли ви також замерзнути і дістати зимові ковдри. На цьому у мене все. Залишайтеся з 24 каналом. Побачимось.